Ну, ми щойно почули дорослу людину. От щойно. Чим відрізняється дорослий від дитини? Я можу це сказати як педіатр. Колись до Майдану я працював з дітьми, вони чудові. Але вони відрізняються, от ключова відмінність дитини від дорослого: дитина бачить світ таким, яким би їй хотілося бачити. Доросла людина бачить світ таким, яким він є. Так от, тільки що ми почули дорослу людину. І погана новина, що дорослих людей в країні не так багато. І чим ближче людина до лінії зіткнення, тим вона доросліша. От цей пан, якого я можу назвати побратимом, він дуже добре усвідомлює, що для нас означає зрив мобілізації. Він дуже добре розуміє, що таке темпи мобілізації. Тому що наш ворог за декілька місяців виставить від 200 до 300 тисяч озброєних вояків. У нас лише сьогодні ухвалили закон в другому читанні. Ми не встигаємо темпами. А натомість в суспільстві дискусія на предмет того, на предмет чогось іншого, аніж виживання. Ще раз, доросла людина сказала, якщо ми цю війну програємо, ну, ми загинемо просто як країна. А що таке для нас загибель країни? Це ми бачили в Ірпіні, Бучі і ще, на жаль, в багатьох місцях. Ну, які нам ще треба докази? Так от, дорослі люди це бачать. Діти роблять отак. Кажуть, та де? Та в мене ж були розмови в тилу, багато розмов. Коли мені кажуть, та де вони, куди вони дійдуть до Львова і що? Та тут з кожного вікна будуть стріляти. Це говорить дитина. Тому що русські не воюють пейнтболом, ну, мається на увазі стрілковими боями в місті. Вони знищують міста, знищують. Подивіться, Авдіївка. Чи, може, хтось думає, що до Львова вони ставитимуться якось по-інакшому, ніж до Авдіївки? Зрозумійте, якщо ми зазнаємо поразки, то спочатку в нас в країні настане крах усього, починаючи зі свободи, гідності, справедливості. Таких понять просто не існуватиме на окупованій території. А потім чоловіків призовного віку, ну, це вже не буде мобілізація така, як зараз. Це просто візьмуть, насильно кинуть саме в те, чого бояться, в м'ясні штурми. І, знаєте, сьогодні вийшов ролик, я в Ютубі побачив його. Саме про це, сюжет саме про це. От Один пан каже, що в нього інвалідність третя, інший каже, що це йому з релігійних вбивати людей дуже погано і так далі. А потім зміщується камера, і там просто сидить окупант, от в ленточках, і наступний сюжет, яких всіх грузять в якийсь там транспорт, і кажуть: давай, пішов на НАТО. Це не фантазія. Дорослі люди це розуміють. Діти від цього ховаються. Тому моя рефлексія на закон про мобілізацію. Перш за все, добре, що нарешті його ухвалили. Скажу нарешті, тому що це мало відбутись ще добрих минулого року. Інше, як на мене, в цьому законі є інструменти примусу, що звернуло увагу мою на цей закон. Перегляд медичних заключень, які дають можливість уникнути мобілізації. Як на мене, вкрай важлива історія. Ми прекрасно, слухайте, всі свідомі того, що МСЕК – це структура, пов'язана з корупцією. Іншими словами, є імовірність, що якась кількість оцих самих медичних заключень, вона не відповідає дійсності. Дуже добре би їх переглянути. Я зараз не казатиму про якісь деталі. Я думаю, тут є люди, які краще розбираються в юридичних моментах. Я повернусь до війни. Я повернусь до того, що мобілізація є вкрай необхідною. Я повернусь до того, що нам, як суспільству, треба подорослішати. Нам потрібно зрозуміти, що так, це дискомфорт. Доросла людина розуміє, що це небезпека, але доросла людина розуміє, що не піти зараз у військо – це набагато більша небезпека і для самої людини, і для тих, кого ця людина любить, для його сім'ї, для його близьких. Я хотів би, власне, розповісти про живе спілкування і про те, що насправді ми це робимо. Ну, той час, який би я мав проводити на реабілітації, я зараз паралельно проходжу ВЛК, і разом з тим я їжджу по містечках Львівщини. В неділю, до речі, з вашого дозволу, заанонсую зустріч в Українському католицькому університеті в центрі Шептицького на другу годину. Буде ось така зустріч, відверто побалакати. І це ж зустріч не про те, що роззуйте очі, в нас все погано. Ні, це геть інша історія. Перш за все, на цю зустріч приходять люди, які усвідомлюють ризики. І там ми говоримо про те, як нам з цими ризиками дати собі раду.
Туди приходять люди, які задають запитання, а як воно там воюється. Тобто це приходять люди, які шукають варіанти вирішення цієї проблеми, але варіант втікнути від проблеми вони, вочевидь, не розглядають, тому що це дискусія про те, як нам перемогти. І мені є що їм розповісти, тому що я розповідаю про, ну, ми добробат. В Добробаті особливе відношення одне до одного, особливе відношення до війни. В нас ну, чудова медична служба. Ми навчені командири і досвідчені командири. І коли ти називаєш людину побратимом, то ти так це і відчуваєш. В нас аспект інновацій завжди з початку повномасштабного вторгнення ми були попереду в інноваційному плані, і я гарантую, що ми далі будемо випереджати технологічно нашого супротивника. Це от про це ми говоримо з людьми. Але не так просто, аби ті люди прийшли. І тому я ще раз звертаюся і наголошую, це не мова про те, що ви мусите прийти, аби, не знаю, там налякатись, як зараз усе погано. Ні, ми говоримо про те, як нам дати собі раду з тими загрозами, які зараз над нами нависли. Тому, будь ласка, буду радий зустрічі в неділю в центрі Шептицького о 2 годині. Оскільки ми вже сьогодні говорили про дорослих і дітей, ну, дивіться, в Європі 70 років був мир. А потім так сталося, що якась паскуда вирішила цей мир змінити на війну і переділити світ. Іншими словами, той світовий порядок, який забезпечував мир, а от якась паскуда вирішила поламати. І знаєте, ми ж жили в світі, що є дорослі, які зможуть тому протидіяти. А виявилось, що єдині, хто б'ють цю паскуду, це ми. Звісно, з допомогою наших партнерів, але виявилось, що в цій всій ситуації найдорослішими виявились українці. І, ну, я просто хотів би подякувати насправді українцям за це. І хотів би просто Нагадати їм, що Росію можна і треба бити. І хотів би переконати вас в тому, що просто якщо ми зараз включимось, ні одна сила Всесвіті нас не зупинить, правда. Ми дуже сильні, ми дуже потужні. Просто подумайте про це, точніше, згадайте, що ми зробили за ці 2 роки. Ми завдали їм військових поразок, хоча нам ніхто не давав більш ніж декілька тижнів. Я розумію, втомились, втомились всі, і повірте, я теж, але просто так склались обставини, що в нас немає іншого виходу, ніж перемогти, і я переконаний, що ми цей вихід знайдемо. Дякую.